Про Ч К Вагнер хочу сказати, от з гарних новин, да, що ай ті-армія зламала сайт е, от цієї П В К Вагнера, і ми тепер знаємо всі прізвища, всі прізвища, всі персональні дані і, так, і таке інше для тих, хто там кого із зеків е, там завербували, чи не зеків, хто так наймався і так далі. І, е, в принципі, чи, е, як ви вважаєте, чи у нас е, така можливість, в принципі, потім знайти кожного?
Ну, е, насправді, е, е, така можливість буде. Нам треба завершити цю війну. Ніхто не буде забутий, це однозначно. <coughs> Тим більше, що є, є допомога від е, фахівців Сполучених Штатів, які мають значний досвід в розшуку е, міжнародних злочинців, зокрема нацистських злочинців. Вони активно е, підключилися в ці всі е, речі. І я думаю, що незважаючи на е, те, що там хтось десь буде ховатися по, по, по тайзі в лісах, там, не знаю, якихось болотах, я думаю, всіх викопуємо.
Угу. Ну, а я просто чому про це спитала? Тому що все-таки земля горить під ногами окупантів. Да? Генштаб повідомляє, що дев'яносто відсотків особистого складу шістдесят четвертої бригади, яка займалася питками і вбивствами в Бучі, ну, кажуть, що знищено. Людей знищено. Я, я...
Треба зрозуміти, да, треба зрозуміти, що, що в Росії, в Росії дуже боялися витоку інформації від цих осіб, що хтось буде взятий в полон і вони почнуть свідчити як свідки. Не як, не як учасники подій, а як саме свідки там з закритими обличчями. І вони вирішили дуже просто, як завжди все робиться в Росії, кинути їх на найбільш запеклі бої для того, щоб утилізувати. І так буде з кожним. Тобто я, я підозрюю, що дуже багато тих злочинців, які е, скоїли злочин на території України, ми не зможемо знайти тільки по одній простій причині, що вони будуть утилізовані раніше своїми ж керівниками.
Ну, я брала в інтерв'ю людини, яка у Володимира Осєчкіна, який займається зараз за кордоном, який от, показував цього десантника, який порвав військовий квиток, російський військовий паспорт, вірніше паспорт російський, таке інше. І він каже, що їх просто утилізують, їх тіла навіть приховують від тих батьків рідних, просто утилізують якісь скотомогильниках, розчиняють і спеціальні якісь там скотомогильники з кислотою, там їх розчиняють людей, які гинуть.
До речі, це, це, цю інформацію треба доносити і до них, що вони нікому не потрібні, ніхто тих грошей, які їм обіцяли, не... не...
Для чого ми записуємо ці інтерв'ю, щоб всіх чули, так.
Так. Тому, тому думаю, до речі, зараз дуже активно йде проти, проти пропаганда в, по, по тюремних пабліках. Є такі, є так само телеграм-канали, які користуються популярністю в, серед злочинців, і там активно розповсюджують в тому числі і звернення авторитетних для них людей, які, які пояснюють, що насправді відбувається, що з ними буде, і що вони нікому не потрібні, що це просто йде утилізація, звільнення місць в зонах для, для покарання. А все дуже просто. В Росії зараз піде вал арештів по ідеологічних мотивах, і треба десь звільнити місця, або створювати нові табори, десь там, не знаю, Магадан, створювати новий ГУЛАГ.